Любі мої друзі, добрий вечір. В першу очередь своїх підписників хочу подякувати за підтримку. Е, Ви знаєте, що з- під мене створили фейкову страницю, проросійську страничку, да, на мою музику налажують руську музику і пишуть всякі гадості. Хочу сказати вам, подякувати за вашу підтримку. І ще хочу вам сказати, багато в мене було совєтів, що я написала заяву в С Б У, в кіберполіцію. У мене є адвокат, я просто це вже говорю вам на весь мир, тому що, ну, приховувати я ж це не можу, я всім ділюся. Ще хочу сказати, що людина, яка це все зробила, все одно понесе відповідальність. Багато чого не буду зараз говорити, але ви все по тому знаєте, тому що ви все по тому знаєте, хто, що, де, як, коли. Ви знаєте, дуже, м, дуже багато я довіряла людям, яким хотіла довіряти, але трошки, знаєте, є такі, ти йдеш, йдеш і зашпотуєшся. От так і я. Ішла, йшла, трошки, трошки зашпотилась, але я піднялася і йду далі. Так що, мої любі, е, заявлення в мене скрізь є, тому що ви розумієте, що я людина, ви знаєте, з великої букви, яка створила себе саму, і з великою гордістю хочу сказати, що я з великої букви, тому що те, що я пройшла, і те, що мене хочуть утопити, повірте, за все треба нести відповідальність. І цю відповідальність ця людина понесе. Не буду просто так робити зараз на всю Україну, то, що я вам говорю. Це дійсно так, заявлення є і в С Б У, і в кіберполіції. Понімаєте, тому що е, хтось хоче е, на, на мені вийти в рай, да? Но, е, допустим, я ніколи не кажу про цей хейт. Пишіть про мене, говоріть, що хочете. Але коли на мене ставлять про російську музику, повірте, е, ну, це не сподобається не тільки мені, а кожному. Для того, щоб було все, ваша підтримка для мене була дуже важлива, тому що ви всі мене підтримували. Звісно, для тих, хто може до тих пір ще може щось і думає плохо, то хочу вам сказати, що м, ви повірте одне, ви знаєте, е, безнаказаним нічого не буває, і все тайне становиться явним. І я вам колись це все розкажу, ви ж знаєте, я все розкажу. І фотографії виставлю на свій цей. І ще раз хочу сказати, е, якщо я мовчу, це не значить, що я нічого не знаю. Я багато чого знаю, я багато чого чую. Але, але, треба трошки мати паузу. От перше я вам сказала, що заявлення скрізь є. І повірте, все тайне становиться колись явним. І ще хочу сказати, ви знаєте, е, одне обідно, що окружають, буває, такі люди, які тебе, які тебе хочуть загнобити. Тільки, ну, одним словом, давайте так, ми потихеньку йдемо. Саме головне, що все буде добре. Е, кожна людина, яка вона це робить, вона за це повинна нести відповідальність. Да? І неважливо, де людина, чи вона в Польщі сидить, чи вона в Германії, чи вона в Німеччині. Я думаю, що в наше время е, це не трудно все зробити і знайти. Я думаю, що людина, про яку я говорю, вона понімає.
І я ще багато що вам розкажу, це буде потім. Так що, мої хорошенькі, мої підписники, я вам дякую за вашу підтримку, за вашу дійсно, за вашу турботу. Ні, некоторі є пишуть: "Світуля, як ти так могла, як ти на це повелася, як ти таке можеш говорити?" Дівчатки, мальчики, а неужели за всі мої роки від початку війни ваша Світуля не уїхала нікуди? Ну, е, помагає по своїй можливості, кому може, да? Так само нашим захисникам. Ну, багато що я вам не розказую, багато що показую. Вам так кажи, не хорошо, не кажи. Одним словом, ви знаєте, людина, яка робить такі е, вещі, вона должна понести відповідальність, а вона її понесе. Я вам це обіцяю, тому що я ще раз вам кажу, все трошки ясно, но, но давайте ми доб'ємо до кінця, і повірте, ця людина відповість за все, що вона зробила. Це я вам гарантую. Такої красивої жіночки, більше сиреневі тюльпани. Це, звісно, приємно, но без тюльпанів можна було, красуня, чесно. Боже, дівчатки, ви подивіться на ці тюльпани. Вони, ви знаєте, вони такі красиві, як і ви. Красунька ви моя. Дякую вам, правда, дякую за ваше внимание. І... Що ви застіснялись?
І вам.
Чим ви застіснялись, красунька моя? М? Чого? А давайте я вас угощу круасанчиком. Давайте? Давай, моя рідна. А я вам, знаєте, що там зараз, мої рідненькі? Боже, я вас, правда, дівчатки мої. Ой, мої красуньки. Щас я ку... А ну, лялечка, держи, щас я кульочок дам. Красунька моя. Приходьте до мене і без цвіточків, чесно.
Спасибо, я вас бачила в тіктокі, я така позитивна, так.
<laughs> Дякую. А ну, лялечка, відкриваємо кульок, бо хочу і держати, і все. Так що, мої красуні, приходьте до Світулечки і просто без тюльпанчиків. Я завжди вам рада бачити. Боже, а сиреневі, чесно, ну, жовті люблю, но сиреневі це просто вообще. Ви красунька, я вас обожнюю. Дякую вам. От.